Вітаю всіх на реформованому мисленні. Знаєте, буває таке відчуття, ніби гонитва за щастям – це якийсь нескінченний марафон, а фінішна пряма постійно відсувається. От сьогодні ми зануримось у просто неймовірне тлумачення четвертого псалма, яке залишив нам святий Августин. І це, повірте, не просто стародавній текст, це, по суті, вічний путівник до справжнього, істинного щастя, що, як не дивно, актуальний і для нас з вами. Ну що ж, давайте розбиратися. Августин починає саме з цього питання, яке, здається, лунає крізь усі епохи. Хто нам покаже добро? Це ж, по суті, крик людської душі, одвічний пошук якогось задоволення, сенсу. І от саме це питання стає тією відправною точкою, з якої він починає досліджувати наші бажання. І те, де ж насправді оте щастя ховається.
І що ж робить Августин? Далі він, по суті, ставить діагноз усьому людству. От чому, попри всі наші невтомні пошуки, люди так часто відчувають внутрішню порожнечу? Він переконаний, що корінь проблеми у самій природі того, що ми шукаємо.
І тут Августин, знаєте, не ходить кругом та навколо, він б'є прямо в ціль. Чому ми так прив'язані до марноти і неправди? Це ж, по суті, пряме звинувачення. Ми шукаємо щастя абсолютно не там, де його можна знайти. Ми шукаємо його в речах, які за своєю природою просто не можуть його дати. І ось тут ключовий момент. Що таке ця марнота? Для Августина це все тимчасове. Багатство, влада, швидкоплинні задоволення, ну, знаєте, навіть лайки в соцмережах. Усе це зникає просто як тінь. І він протиставляє це все єдиній вічній істині – Богу. Він – джерело всього, і тільки він один може зробити душу по-справжньому блаженною. А гонитва за першим – це, виходить, і є пошук неправди. Добре, тож, якщо зовнішні речі щастя не дають, то де ж його шукати? І ось тут Августин робить такий собі карколомний розворот у своїх думках. Рішення, каже він, починається не з того, щоб отримати щось нове ззовні, а з глибокої, фундаментальної внутрішньої зміни.
Ось ця фраза – це ключ. Августин тлумачить її зовсім не так, як ми звикли. Це не просто заборона грішити, коли злишся. Ні, для нього це справжній заклик до дії. Розгнівайтесь, але на власні минулі гріхи. Відчуйте цей біль покаяння і вже після цього припиніть грішити. Це, по суті, заклик до повної внутрішньої перебудови. І Августин дає нам такий собі практичний посібник. Три чіткі кроки. Перше – гнівайтесь на себе, а не засуджуйте інших. Друге – прийміть тверде рішення змінити своє життя. І третє – принесіть себе в жертву Богові, не тварин, як колись, а власну оновлену волю, своє серце. Ось це і є справжня жертва.
І ось після цього внутрішнього очищення Августин нарешті готовий дати відповідь на те саме перше питання – хто нам покаже добро? І відповідь, скажу я вам, просто вражає. Те добро, яке ми так відчайдушно шукаємо, знаходиться не десь там, зовні, а у нас всередині.
Оце розрізнення, воно надзвичайно важливе. Щастя за Августином – це не щось матеріальне, що можна побачити чи помацати. Це духовна реальність. Її можна осягнути лише розумом, який освітлений вірою. Просто вдумайтесь, наскільки це змінює все. Це повний зсув парадигми від зовнішнього світу до внутрішнього.
Ось вона, суть відповіді Августина. Справжнє щастя – це не що інше, як усвідомлення присутності божественного образу, який буквально напечатаний на людській душі. Це розуміння, що світло Божого лиця вже відбите в нас. Нам просто треба навчитися його бачити.
І щоб це пояснити, Августин використовує просто геніальну аналогію. Аналогію монети. От як на монеті є зображення імператора, так і на людській душі викарбувано образ Божий. Так, гріх цей образ подряпав, затер, але через віру та покаяння Бог, ніби добрий майстер, перекарбовує свою печать на нас, відновлюючи нашу справжню первісну цінність.
І, звісно, ця аналогія з монетою прямо веде нас до відомих слів Христа. Логіка проста. Якщо монета із зображенням кесаря належить кесарю, то душа із зображенням Бога належить Богові. Виходить, що знайти щастя – це віддати свою душу, своє життя тому, кому воно і так по праву належить.
І от, коли джерело щастя знайдене всередині, Августин описує, до чого це веде. Це не кінець шляху, ні, це скоріше початок життя у мирі та надії, які стають результатом цього неймовірного внутрішнього відкриття.
Тут контраст просто разучий. З одного боку, багато хто – люди світу. Вони розриваються між нескінченними бажаннями, зерно, вино, олія як символи земних благ. Їхні думки множаться в постійній тривозі. А з іншого боку, віруюча людина, вона знаходить єдиність, простоту, бо зосереджена на одному, на Богові. Її серце не розсіяне, а цілісне.
І ось вона, та кінцева мета, до якої прагне душа. Це такий пророчий погляд у майбутнє, у стан досконалого миру та спокою, вільного від усіх турбот і тривог цього світу. Це обіцянка повного відпочинку в Бозі, де нарешті не буде жодного сум'яття.
Але тут, знаєте, є один дуже важливий реалістичний момент. Августин – реаліст. Він чудово розуміє, що цей досконалий мир – це не те, що можна повністю осягнути тут і зараз, у цьому житті. Це наша майбутня надія, те, що чекає на нас попереду. І саме ця надія дає сенс і напрямок нашій внутрішній подорожі сьогодні, дозволяючи нам жити в надії вже тепер.
На завершення залишається це глибоке питання. Августин дав нам карту, як знайти те світло всередині. Але ж ми живемо у світі, який постійно намагається його загасити, затьмарити. Тож головне завдання для кожного з нас – як зберегти і плекати це внутрішнє світло серед щоденних турбот та спокус. Це питання, над яким, я думаю, варто замислитись.